Замовляючи мікроскоп, ви отримаєте його в такій комплектації. Одразу нас зустрічає підсвітка, яка накручується на мікроскоп. Перша біла коробка і друга кольорова, яка на самому дні. Другу коробку було тяжко діставати. Тож, відкриваємо білу коробку. Тут нас зустрічає тримач для мікроскопу, тоненький штатив, ще один штатив, сам мікроскоп вже з вбудованою камерою і підставка. Підставка повністю пластикова, верх, здається, металевий. Давайте одразу його і закрутимо. Закрутили ми основу для самого мікроскопу. Щоб вставити мікроскоп, треба зняти нижню кришку і зафіксувати. Все. Далі ми будемо підключати сам монітор. Дисплей у нас має вісім дюймів. Розширення у нього тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. Ось так виглядає спереду, ось так позаду. По роз'єму у нього живлення, ви ге а, ейч ді ем ай, три тюльпани, ю ес бі та антени. Спочатку я його зберу, а потім будемо дивитись характеристики. Ставлю другу частину. Також ми бачимо тут роз'єм для антени та кабель живлення один. І блок живлення для камери. На жаль, камера має тільки вихід для антени, немає ні ейч ді ем ай, ні ви ге а, ні підключення до карти пам'яті. Тому ми підключаємо її таким способом, який маємо. Підключив антенну з одної сторони, підключив антенну з іншої сторони. Це ми прибираємо. І залишилось підключити два адаптери. Вони у нас повністю однакові, дванадцять вольт на один ампер, так що можете їх переплутувати. Перед тим, як озвучувати окремі характеристики цього мікроскопу, щоб порівняти його з іншими, Я оголошу три основні його властивості. По-перше, це мікроскоп монокулярний, тобто своїми очима через нього не подивитись. У нього є одразу камера і монітор. У нього маленька конструкція, але через свій розмір вона трошки хлипка. Ніяких інструкцій, окрім інструкції дисплею, нам виробник не поклав, тому ми будемо тільки догадуватись, які в нього параметри. Але одразу скажу, що на камері ви не побачите ні Full ейч ді, ні чотири ка розширення, тому що у неї один роз'єм для антени. І через цю антенну зображення передається на дисплей. Хоча, якщо вам потрібен буде цей дисплей для іншої роботи, ви зможете до нього підключити ще декілька роз'ємів і перемикати їх між собою. Самі штативи та тримачі у нього вироблені з металу, але вони якось хліпкувато тримаються між собою. Що тут, що тут може мікроскоп просто з'їхати. І також для підключення підсвітки немає ніяких вирізів, тому і просто прикручується на корпус. І якщо перезбирати мікроскоп декілька разів, то на місці кріплення підсвітки та штативу будуть засічки на металі, тому що здереться фарба. По самій підставці поверхня начебто металева, бо вона така тверда, а по бокам пластик. І можна побачити по бокам, що є засічки, що можна було туди щось ставити. Наприклад, саме керування. Або ця підставка не призначалась від початку для цього мікроскопу, а для якогось іншого інструменту. І також будьте обережні під час роботи, бо через дисплей та тяжкий штатив мікроскоп трохи кренить в бік, і він може просто впасти. Ну і плюс розраховуйте мати поряд з мікроскопом подовжувач на мінімум три розетки, бо кабелі у нього не дуже довгі і потрібно аж три кабелі. Одна на дисплей, на камеру та на підсвітку. А тепер ми будемо дивитись сам дисплей та зрівнювати мінімальне та максимальне приближення на цій платці. А, ну і також через те, що зображення передається через антенну, ви будете бачити деякі поміхи на зображенні. Ось таке ми маємо мінімальне наближення до самої платки. Наприклад, я зараз зведу до місця випайки мікросхемки, то ось так воно виглядає. Тут діаметр кульок нуль цілих дві десятих міліметра. І спробуємо наблизити по максимуму. Тут наближення виконується таким чином, що наближається сам мікроскоп, а потім виставляється фокус. От виставив на мінімальну ділянку, де ще можна працювати паяльником під мікроскопом. Бо якщо нижче ставити, то просто паяльником не підлізти і ні-, нічого не можна буде зробити. А тепер ось ця ж мікросхемка випаяна, вірніше її п'ятачки, виглядають при максимальному наближенні, під час якого можна працювати. Звісно, можна ще ближче наближити та виставити фокус, але вже ніяк діагностувати та працювати з цим вже не можна буде.
І ось так виглядає максимальне наближення, яке дозволяє мікроскоп. Вже під таким наближенням неможливо щось діагностувати та працювати під ним. Бо просто між робочою поверхнею та самим мікроскопом менше трьох сантиметрів. Ну і зараз я при вас виставлю назад мінімальне розширення. Виставляю на верхнє положення, піднімаю його на максимум і викручую фокус. І ось таке у нас мінімальне розширення. Тобто різниця є, але десь у чотири рази. Ну а сама площадка під цю мікросхему розміром десь чотири десятих сантиметри. Ну і як написано було на сайті виробника, у нього наближення від двадцяти одного до ста тридцяти п'яти крат. Ну і що ж на фіналочку можна сказати про цей мікроскоп, чи підійде він кожному, навіть ювеліру? Скажу відверто від себе, якщо б в камері був роз'єм ейч ді ем ай, то картинка була б значно краще. Але щось дрібне паяти з такою камерою та таким моніторчиком, ну дуже буде складно. Сама лінза то звичайно, монокулярний мікроскоп він один приблизно у всіх виробників, але якість зображення буде залежати виключно від камери, ну і від монітора, звісно, теж. Я працював на подібному мікроскопі, і у мене була задача випиляти пару шарів на текстоліті, щоб відновити доріжки, які були продавлені. Ну і з подібним зображенням я пропилив і ці доріжки теж, бо відчуття глибини не було, і через те, що зображення дещо мильне, деякі деталі непомітні. Я б цей мікроскоп більше рекомендував для тих, хто займається лабораторними роботами в університетах та школах, а також для дітей для більшого познання. Бо з таким зображенням щось відновляти буде ну дуже складно, але якщо наберетесь практики, то й таке буде можливо. Звісно, у цього монокулярного мікроскопу камера від'єднується, її можна просто викрутити і поставити краще, наприклад, до розширення Full ейч ді або чотири ка. І підключивши навіть до цього моніторчику, зображення буде вже набагато чіткіше і можна буде роздивитись деталі. Ось саме такі мікроскопи стануть незамінними саме для початківців, яких ще немає багатого бюджету для здоровенних бінокулярних та тринокулярних мікроскопів. Ну а також, якщо не дозволяє зір, можна приблизити та подивитись, що ви там паяєте, які п'ятачки та доріжки. Ну а придбати такий ви зможете за посиланням, яке я залишу під цим відео. Ну а якщо залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ну а також пишіть у коментарях, що ви ще хочете побачити на наших оглядах. І не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео і воно було корисним. Зустрінемось в наступних відео.